Всім бажаю здоров'я. Зараз дев'ятнадцяте липня, п'ята година ранку, і ми подорожуємо в старинне козацьке поселення село Бірки.
Таке місце, де повинні виняток відбуватися, ранку були закриті.
Ну і слухаємо за дев'ятнадцяте липня наш уже запис.
Тоді нам весь шлях буде без нічого не трапиться. Але був виняток із цього правила, із цієї містичної традиції. У нас два рази лопнула камера на зворотньому шляху. Що цю містику вже ми вірити сильно не будемо. А візьмемо дві камери запасу для того, щоб камери
Проїхали п'ятдесят три, три кілометра п'ятсот тридцять метрів. Зараз ми проїжджаємо мимо, де цю традицію ми теж порушимо, так як вона не підтверджується, ця містична наша традиція. І подорожуємо до Сорочинець. Зараз ми знаходимося на Сорочинській горі. Справа вітряк видно. Це вже ми на лівій стороні бачимо місце, де проводиться завжди Сорочинський ярмарок. Це теж дуже старовинний об'єкт, де тут і школа, і все, що можна раніше було, і зараз теж. Пам'ятник Гоголя бачимо. Подорожуємо по центру Сорочинців і бачимо теж пам'ятник Гоголю, який сидить. Деякі кажуть, що можна застати, коли цей Гоголь встає навіть і чуть-чуть робить розминку, то що ноги затікають, все время сидячи. Це Сорочинський краєзнавчий музей. Ось так гарно тут прибрано.
Ще дуже ранній час і нікого ми на вулиці не бачимо практично. Під'їжджаємо до такого винотерапії, такого сакрального місця і повертаємо направо. І далі у нас дуже буде тяжкий шлях. Це ще дорога нормальна, а ось тут вже починається, ось тут таке перехідне місце, і дорога починається дуже погана для велосипедних маршрутів. Але нас це не лякає і продовжуємо рухатись. Під'їжджаємо до знаменитих грибів, пам'ятника грибів, роздивимося їх. І далі будемо прямувати на Романі, Романівку. Там на шляху ми зустріли е, жінка, яка йшла пішки. І виявилося, що з Романівки до Сорочинців люди ходять пішки. Ось сліди. Це перед Романівкою, перед Романівським місточком. Ось її сліди. І там були сліди, і також ми побачили. Я думаю, що просто вона там десь встала, хтось її підвіз. Ні, вона пішки йшла з Романівки. Ось такі місця красиві. Овечки пасуться, вже снідають. Це вже ми під'їжджаємо, проїхали Романівку і під'їжджаємо до Загрунівки. Це ферма така на окраїні Загрунівки. Дорога дуже погана, оце так, така щебенка з піском. Е, справа ми бачимо пилораму місцеву. Зліва тут буде школа Загрунівська. Ось така вона. Під'їхали до кафе і в прошлому разі ми загубили там колпачок від, від камери. А зараз ми його знайшли. Тобто сімнадцятого ми загубили його, а зараз дев'ятнадцятого знайшли його. Так що ось така невеличка містика. І продовжуємо свій шлях. Зараз ми повернемо наліво, щоб трошки зрізати дистанцію. І буде менше їхати. Але прийдеться переїхати місточок.
Ось такий через річку ґрунт. Далі буде поле і вже територія Бірок. Потихесенько переходимо цей місточок і вже потрапляємо зразу до старої бібліотеки. В цьому приміщенні раніше була бібліотека. Зараз вона знаходиться у сільраді. Далі ми подивимося. Оце вже ми зайшли в бібліотеку. Бібліотекар, місцевий бібліотекар села Бірки, це краєзнавець Ніна Григор'ївна. Ось такі вишиванки. Це такий геральдичний герб села Бірки тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Село основане. Но раніше ще було поселення навіть в чотирнадцятому столітті. І навіть залишки знаходяться артефактів з десятого століття.
А ще Ніна Григорівна погодилась нам розповісти коротко про історію цього містечка і цього краю, де зараз знаходиться село Бірки.
Коли приймали християнство, язичники не хотіли приймати християнство, і вони втікали на вільні землі. На бірківських землях це були сипучі піски і болота. Козакам видавалися дерев'яні бірки, на яких були позначки під номера. І за тими номерами вони наділялися їм частинки землі. І від цього пішло назва села Бірки, від слова бирка, дерев'яна бирка. Козаки поселялися, розмножувалися, і так утворилося село Бірки. При Богдану Хмельницькому село Бірки було це козацьке, козацьке містечко, яке набирало козацьку сотню і відправляло у Гадяцький козацький полк.
Можливо, навіть скіфи, а ну на черняхівських поселеннях найдужче.
Ну воно з каменюки зроблено, да?
Да, з камінь, білий піщаник.
Каменюк. М.
Це теж білого піщаника.
Ентузіаст-краєзнавець Леонід показав нам цілу колекцію артефактів, які підтверджують існування містечка Бірки
Угу. У.
Тоді на тих поселеннях ювеліри ж теж ж працювали,
з ще дуже давніх часів, навіть скіфських
Ага.
а ці точильні бруски.
поселень. Так що подивимося цю колекцію
Угу. Дуже багато попадається. Точильні. Це вже червоний піщаник був.
і проаналізуємо кожний
Тоже гарненько,
Да.
ці всі вироби.
там їх же ж теж мастера були. Дуже цікаво. Можеш розкладати, може висипати.
Це ще раніше.
Черняхівка ближче ж до нас. Оце чорні обкурена кераміка.
Угу.
А оці червоні із проколами.
Угу. А бач, е, от видно сліди оброб, обробки, да, гончарної.
Да, це вже гончарний круг. Це, це вже, да.
Ага.
Оце скіфія. Короче, оце скіфія.
Ну це якийсь уже й виріб, мабуть, був оце.
Да, да, інкру... ну, так, фрагментиками інкрустації якось.
Mm. І це на виріб уже похоже, якась, ілі ручка, ілі якийсь.
Похоже, да. Ручка, типа ручка вже, да.
Это. Да, да, да. Mm.
Це те.
А це метал. Це метал.
Метал?
Да.
Ага.
Це метал.
Ото попало.
М.
На полях після дощів вимиває, як після глибокої оранки.
М. Ну це в районі Бірок, виходить, да?
Да, оці навколишні поля, що от, навколо села.
Оце ти... М. М.
Ігра така в діток була в ті времена.
І, ігра, ігрове таке. Ага.
Да, типа ігрове. Та я що таке попадається отаке обточене. А вони із черепочки видать,
М. Ух ти, це, так це скло. І бачиш, уже скло.
ото скло, ага, попадало ці намистинки. Ще, ще, ще піду. От я подозріваю, що це ще <clears throat> до гончарного круга. Це ще до гончарного круга.
Угу.
Бач, така груба робота, робота ліпна, да, руками.
Да-да-да, просто руками, руками його ліпили.
А ще бувало всередині гребінцем отак проводили.
Руками ліпили. Mm. Угу.
Гребінцем якось ще вирівнювали.
Да, це без гончарного круга така технологія, бач, вона навіть нерівна.
Да, груба ліпна робота.
Mm. Да, це дуже старий. Оце дуже старий фрагмент.
Дуже добре. Там
Це метал.
приїжджав із теж металога. Ага. Приїжджав із Опішня один, та так ми спілкувалися, ну він краєзнавець, от іменно він по кераміці.
Mm.
Я їм показав. Грузики чіпляли так, важкі, важкі, на ниточки ж ці конопляні тут.
Угу, угу.
І грузики чіпляли. На, ну, в общем, це фрагмент примітивного ткацького верстата.
Угу.
Ну, ми їх, ну, як би то й по-научному прясли це.
Угу. Так, а, це сюди.
О, козацька тема тебе ж дуже цікава, я поняв.
Ух ти, да, верхушки оці, верхушки. Да, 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 да.
Оце козаччина. Що до наших часів дійшло. Так що, як ти казав, а, а є артефакти підтвердження, що козацьке містечко було?
<laughs>
Да, є.
Да.
Оце на цих землях. Так даже, а дерево навіть збереглося.
Да, дерево збереглось.
Це взагалі, я, я удивляюся. А тоді, а, або груша, а то цепочка кришечку.
Ага, да, да, да. Да. Тут цікаво.
І дерево тут. тут. А, це.
Дерево, дерево, да.
Угу.
Навіть дерево здерли.
Угу, да, тут. А це ж серьги. Ти представляєш, оце сережку? По-моєму, це сере...
Та я, ні, я подивлюсь ось до цього воно то ли бач.
А, ні, не сережка, ні, ні, ні. Ага, да, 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 да. Все, все понял.
<clears throat> Оце на, на одяг, на одежу, я поняв, застіжки були.
М, да, да, да. Да, да.
Та, от, тихо, типу, бачиш.
Похоже, да. Ага, да.
Серги мені щось не попадалося. Ну, це таке ось. В основному вироби з бронзи.
М.
Це щось цікаве. Оце подвіска, ну фрагмент. Не вистачило такого, мабуть, не вистачило.
Угу. Да, ти, ти молодець, і даже колечко даже. Ага, цікаво.
Ну, це я не знаю, з яких часів кілька років.
А ще дружина Леоніда Галина почастувала дуже смачною перепічкою, або ще, як називають, паляницею, і дала в дорогу. Ось такий стіл. Всім здоров'я і пока-пока.